Вітаю! Сьогодні у нас є 26 квітня. Погода, ну так, досить тепло, градусів 15. Потепліло так. І вночі вже доста тепло, 8-9 градусів. То добре. Сьогодні йду на свої грибні місця. Не був тут кілька днів, то вже так цікаво, що там є. Минулий раз, коли я там був, то бачив молоденьких грибів, які я не брав, залишив. То вже так самому цікаво, чи вони підросли, ну, чи може хтось з'їв, вже там побачимо. Добре, вам цікавого перегляду. Все, що буде, покажу. Дощик почав падати. Дощик добре. Якийсь такий грибочок попався. Ну, так схоже трошки на сироїжку. Але то мені здається, що то не сироїжка. Не знаю. Я не хочу її рвати, най собі росте, бо я все одно її брати не буду. То най собі росте, не знаю. Там пластинки як у сироїжки.
Таке. Най собі росте. Дощ почав падати, прям такий ливень. Да, дощик так добренько сипить. Як з відра. Дощик добре. По дереві прям такий струмок тече. Такий файний дощ іде. Добре, будуть гриби. Є на сьогодні перший білий гриб. Ось такий. Добре, дощики перепадають, то вони будуть рости. Добре, хоча дощ, йдемо далі дивитись. Я був на тих місцях, де я минулого разу залишив молодих грибів. Нема, не знаю, чи хтось знайшов, чи хтось з'їв їх там. Нема. Зранку була така файна погода. Ну а тепер в обід пішов такий дощик. Ну та нічого. По деревах прям такі струмки збігають вниз.
Дощик паде. Є тут попадає грибочок. Колобочок. О. Є ось такий чудовий. Добре, йдемо далі. Саламандри люблять дощ. Це їхня погода. Гори укутані туманом. Ховається. Тут попадають такі, я не знаю, гливи. Певно, гливи. Я їх не збираю, тому не хочу рвати, най собі ростуть. Так на відмерлій деревині. Ось тут ці гриби. Ото ще далі. Там є. Там вище теж є. Джмілик шукає, де від дощу сховатися.
Дощик паде, гори вкутані туманом. Сенсу ходити шукати гриби по такому мокрому лісі під дощем немає. Буде погода, будемо йти. Звісно, я не попав, куди сьогодні планувалось, ну але нічого, іншим разом попаду. Результат сьогодні такі два грибочки, як бачите. Гриби чисті, файні, такі. Нічого, буде погода, будемо йти. Вам дякую, що зі мною, за ваші перегляди, коментарі. Всім миру, добра, здоров'я. Я додому. До зустрічі.